Привітки, друзі! Рада вітати вас у моєму відео про переїзд. Я його теж так змонтувала, щоб залишити на згадку, адже це була перша квартира, на яку ми з'їхалися з хлопцем. І пригод там було ого як багато, тому що було багато нюансів, які нам коштували дуже багато грошей, починаючи від опалення. Так, малесенька увага, ніколи не орендуйте квартиру, де є огрівання подлогове електричне. В нашому випадку це було просто кошмар. По-перше, це була кам'яниця, а хто не знає, в кам'яниці стіни зазвичай дуже товсті, із каменю високі, відповідно дуже холодно. І такий прикол був, що підлога сама себе не могла нагріти, і вона грілася, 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 але не нагрівалася. Тобто я навіть до кінця не розумію, як це мало відбуватися, але в результаті ми платили дуже багато грошей, які йшли просто на вітер, тому що в кімнаті було холодно, а за опалення платилося. І нам доводилося всю зиму таскати цей калорифер, огрівач і так виживати. Але, на щастя, це вже у минулому, тому запрошую вас до цього відео в останні кадри з моєї першої квартирки. Ну що ж, початок переїзду. Яку? Мільйон одна коробка.
Тут деякі зліпилися.
Все, треба закрити очі тягнути, потім будемо пити таку.
Так, зараз будемо тягнути.
Одну я вже маю таку.
Так, коротше, я буду мішати, ви можете руками перебирати, бо вони зліплені, просто закритими очима.
Угу.
Давайте.
Ну що, я перший?
Добре. Та, Діма перший.
Так, не дивись, тягни.
<laughs>
Що, зараз беру ось цю, як там тут нащупав.
Так, тепер я. Покажи, покажи.
Оу, це для вас послало.
<laughs>
А. Тепер мені, знаєш що? Тепер мені хтось принесе.
Просто там мішає його там.
Що маєш? А, к'юті.
І скільки їх лишилось? О, рівно три.
Ще три.
Рівно три. Треба їх якось так. Як карти потасувати.
Так.
Це вообще що це?
Ніби, ніби взагалі там.
На чому воно сидить?
Я бачив оце. Мені потім снитись буде.
Так, Діма.
Ти ті не перший.
Я.
Що я не дивлюсь.
Я.
О.
Я не дивилась.
О.
Вау!
Вау, яка.
Це я з тобою.
Ти пам'ятаєш, які там були?
Ні.
Ні, ні. Добре, давай, я
Ну давай я потягну за руку.
Давай тяни.
тягни.
О, це найбільш подібне на вас по кольору волосся.
А що, а що в тебе? Ага.
А в мене? А в мене таке.
О, ти собі, значить, якусь рижу дівчинку маєш знайти.
Без душі, значить.
А чого без душі?
Ну, кажуть, що руді без душі. Не чули такий прикол?
Я не чула такого. Ні.
Ні.
У мене є тату. Зараз будемо.
Щоб не тих, де
Ні, це кобуру тату взяти.
Йдемо до ванни мочити. Тату? Так. Так, здираємо та. Ту. У. Тату.
Воно реально переноситься.
Воно реально працює. <laughs> Що це за мишка?
Так, походу, я найближчим часом буду ходити в собачках.
<laughs> Блін, я офігенсько. Ми місце знайшов, я тут буду тепер їздити так дуже добре.
Стоп.
Що працює, працює.
Що здираємо?
Повільно старайте, головне.
Здирай мені це.
Добре.
Дуже гарно.
Я вже подивлюсь, Ні, ні, ні.
Ні, не йде. Може цього включити? Чи ще поклеїти?
Чи ще, ще поки я довго тримав насправді.
Так. Сьогодні, мабуть, я вже останній день працюю тут в цій квартирці за своїм робочим столом. І що ж, в мене тут дуже великий армагеддон. Мене це трошки напрягає, тому що важко концентруватися, дивлячись на ось це все. Але, але завтра ще позаносимо всі речі і буде трішки декілька днів спокою. Чесно кажучи, переїзд – це трохи весело, але водночас це дуже забирає багато енергії. Плюс, якщо працювати, це трудно поєднувати взагалі доросле життя з переїздами. Я не знаю, як би ми справились без нашого друга, який приїхав це все допомагати, пакувати, бо, наприклад, сьогодні хлопець мусить їхати на роботу, я також працюю, а речей ще дуже-дуже багато. Я взагалі прокинулася така заспана, подивіться на мене, подивіться на це втомлене лице. Тому зараз біжу робити каву, бо, надіюсь, вона мені додасть трошки енергії, концентрації і креативності. Роблю каву, знайшла оцю упаковочку кави в пакетиках, в пакетах з Бідронки. Ех, боже, аж важко говорити, я така втомлено сонна. Закручуємо.
Зробила перерву від пакування, від роботи і йду стригти гривку. Якийсь новенький, е, не знаю, перукарський заклад, не знаю, як це назвати. Новенький салон іду. Раніше там не була, бо я вписала в буксі адресу того, там, де я зазвичай ходила, і там писало, що вже немає цього бізнесу. Нічого не ясно, чи гарно, чи ні, бо вітер. Завтра зрозумію.
Це як було каже, мужик дзвонив до жінки і орав, а були просто, типу, мебелі, коли проснувся в третій ночі і згадав, що пам'ятаю, де ідентифікаційний код.
Мій робочий стіл!
Пішла епоха.
Ого, ого, нема, нема уже.
Так пусто стало, да? До цього ти думала, як він буде тут виглядати.
Так, реально, я в шоці. У нас так стільки місця на початку було.
Так.
А ти бачив, що в шафі ще моя куртка висить?
Так.
Що з нею робимо?
Ну її ж треба обережно, щоб не прим'яти, ні? Це так.
Та ні, то це біла куртка просто.
А, то добре, то вона сюди зараз влізе чудово.
Супер, прекрасно. Просто сортувальний центр. Всі вішечки, які знайшлися в мене в хаті. І ще там на столі теж є вішечки. <laughs> О, великий пакет Зара. Надіємося, поміститься. Помістимося.
Я координатор вішачків.
Так. Ось такий у нас Армагеддон на третій день.
Їх можливо десь другою стороною?
Смачного, Олежа. Діма вдягає лінзи. І так, ми дуже мало спали, дуже втомилися. Мене всі питають, чи я добре почуваюся, тому що я виглядаю така замахана, ніби я почуваюся недобре. Це моє оленятко. Ех, це було дуже зручне ліжечко, прикольно тут спалося, але взимку було мега холодно. Чому? Тому що, по-перше, тут кутова кімната, а тут колись був, мабуть, камін. І, мабуть, вони димохід зверху не закрили, тому що надзвичайно холодно. Тут обігрівай, не обігрівай, тепло взагалі вилітає кудись, і в зимі просто капець. Ми майже це зробили. Квартира пуста. І я в шоці, таке відчуття, що тут чогось дуже бракує. Ну, це, в принципі, не дивно. Але коли ми заїжджали, я в шоці, що вона така теж була пуста. І за ці стільки років ми назбирали стільки речей. Ось. Це наша спальня така була. Все біленьке. Ту-ту-ру-ту-ту. Так, це ще треба винести. Тут кухня. І ось така ванна у нас була. Тут у нас стояло для одягу. Пу-пу-пу.
А це я. Просто виглядає як маленький бомжик, як маленький хлопчик з інтернату.
І такий коротенький огляд на переїзд у мене вийшов. Дуже дякую вам за перегляд і одразу ловіть кадри з нашої новенької квартирки, ставте лайк, підписуйтеся і до зустрічі у наступних відео. Цьомки-бомки, всім па-па!